Саме сьогодні вперше на цій сцені представлена творчість учнів відділу музичної кіноіндустрії, тобто театр і кіно, уроки операторської майстерності, кінорежисури, акторської майстерності. Діти роблять перші кроки до розуміння професії режисера і актора. Сьогодні юні актори гратимуть Кобзаря, ліричного, романтичного, стражденного і величного. Гратимуть в дитячому розумінні його життя, поезію, любов і мрії. Тарас. Шлях крізь час. Міні-вистава за мотивами життя і творчості Тараса Шевченка. У ролях учні відділу музичної кіноіндустрії 28 кадр. Тарас Дитина Герман Балюк, Тарас Художник Олександр Крилач, Тарас В'язень Захар Колесніченко, Тарас Кобзар Богдан Ломакін-Храновський, мати Тараса Ліка Гачечеладзе, оповідачі Кіра Гурін і Мілана Колесник, дівчинка Вишенька 1 Марія Шеремета, дівчинка Вишенька 2 Варвара Слепиніна, дівчинка Вишенька 3 Злата Чава, дівчинка Вишенька 4 Марина Гурін, флейта Палома Мерхеж, флейта Сопілка Павло Попроцький, концертмейстер Каріна Коваль, керівниця Світлана Макаренко. Тарас. Шлях крізь час.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Співають ідучі дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати.
Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати.
Так соловейко ж не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх.
Сама заснула коло їх.
Затихло все.
Кілько дівчат.
Та соловейко не затих.
Убогий край, кріпацька доля, нема ні волі, ні надій. Але малий Тарас знаходить у мріях світло серед тінь.
Тяжко мені, тяжко жити, Боже мій єдиний. Щоб дитину годувати, треба йти в чужину. Чужим дітям догождати, а своєму гину.
Там матір долею мою, ще молодую у могилу, нужда та праця положила. Там батько плаче з дітьми.
Та доля усміхнулась разом, прийшла свобода у життя. Художник, поет, співець народу, тепер він має майбуття.
І виріс я на чужині, і сивив в Чужому краї та одинокому мені здається, що кращого немає чого Бога, як Дніпро та наша славна країна.
Та не забули вражі сили, у кайданах знову він. І серед степу, де все скам'яніло, співав пісні про рідний дім.
Караюсь, мучусь, але не каюсь. Нехай життя моїм гірким запалиться і розгориться в серцях огонь великий і вільний.
Вже вільний він, та серце ниє, вже дух розкутий та блиє. Та все ж у думах, що леліє, Шевченко прагне знову жить.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає!
Тарас Шевченко став великим поетом, художником і символом незламності українського народу. Його слова про боротьбу за волю і справедливість актуальні сьогодні як ніколи. Великий Тарас заповідав нам любити свою землю, боротися за неї. І ми виконуємо його заповіт у боротьбі за незалежність України. Його вірші знає весь світ. Це голос народу, що крізь віки кличе до свободи.